Вітаю підписників і гостів каналу. Сьогодні у нас буде е, чергове відео по розіграшу, де будемо ми розігрувати з вами VALKYRIE SAGA PACK. Тому для початку давайте розглянемо, що входить у цей е, у це D L C. І так, це D L C в нас входить шістдесят днів преміум аккаунту, так само як і шістдесят днів нам відкривається сама локація Норвегія і шістдесят днів розширеної ліцензії на вилов риби. Також нам дається сто біткоїнів і сто тисяч, ні, да, сто тисяч кредитів. Також нам надається три морських донних вудилища електронних. Е, і також три котушки, електрокотушки до них. Візок для снастей на чотириста оснасток, п'ятдесят лісок і сто п'ятдесят прикормок. Чохол для вудлищ на три вудлища. Рибацький човен Валькірія, монофіли, шнури, флюрокарбони, також повідці різні, які нам потрібно, сталеві, титанові, флюрокарбонові, грузила різної ваги, так, так само як і гачки. А також вся наживка, яка нам для початку, то перший раз на цій локації, е, буде потрібна, щоб ловити тут рибу. Також надається двадцять навігаційних буїв, п'ятдесят маркерних буїв, плот, м, сховище збільшиться на сто одиниць домашнє і також п'ятдесят ремонтних наборів. Е, що потрібно зробити, щоб е, отримати саме це D L C? Е, умови насправді дуже прості. Перше, що це потрібно, щоб на каналі набралося сто підписників. Друге, щоб обов'язково ваша е, підписка була е, відкрита. Тому що якщо у вас підписка закрита, е, розіграш буде проходити через рандомайзер. І я не зможу, от допустим, там хтось виграв, я заходжу на свій канал, перевіряю, чи ця людина на мене підписана і я його не бачу, тому що в нього підписка закрита, то, звісне діло, ми будемо запускати рандомайзер заново. До тих пір, поки не виграє та людина, в якої буде відкрита підписка, я буду бачити, що вона е, на мене підписалася. Тому прошу дуже відкривати свої підписки. Е, ну, давайте я повторю, що потрібно зробити для того, щоб відкрити свою е, підписку. Зараз я покажу на примірі свого, е, свого каналу. І так, ви переходите на, ой, вибачаюсь, на свій канал. Ось у мене відкритий рандомайзер, через нього я і буду робити розіграш. Ви переходите на свою сторінку в своєму каналі. У верхньому правому кутку нажимаєте на свій значок. Переходите в налаштування, конфіденційність. І де у вас підписки, у вас повинна галочка бути так, як у мене. Зробити свої підписки приватними. Тобто, якщо у вас галочка від... включена, у вас підписка закрита, я не зможу вас побачити. Тому всі, хто бажає прийняти участь і виграти, прошу зробити ваші підписки відкриті. Звісно ж, якщо у вас вже є це ді ел сі і ви його виграли у мене, я, звісно ж, з цим підписником буду списуватися, і ми вже будемо тоді з ним вирішувати, е, може, якийсь ін... Скоріш всього, я буду дарувати на цю ж саму суму друге якесь ді ел сі, якого в нього немає, яке він забажає. Тому якось так. Е, так що, хто також має бажання, прошу всіх долучатися до мого Діскорд каналу. Він там невеличкий, але я над цим працюю. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментарі і будемо надіятися, що розіграш цей пройде чим пошвидше. Тому удачі всім!